WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера». Це серіал «Як накачатись своєю масою тіла». Качайте спину, руки, груди, прес. Сьогоднішнім тренуванням на перекладині підтягування плюс інші вправи покажу детальніше в самому тренуванні. Після невеличкої рекламки своєї програми тренувань WORKOUT Adama «Створи базу воркаутера» по ссылці під цим відео на сайті www.workoutadama.com ви зможете купити одразу за $1000 всі програми тренувань, більше 5 років продаж, 0 поганих відгуків, тренуюсь більше 25 років, весь свій досвід та знань в програмах тренувань по відеоінструкціям. Можете скористатись знижкою, використавши купон для знижки. На сайті є багато купонів у вільному доступі, і ці самі програми тренування ви можете купити навіть за $100. Обирайте свій купон, купляйте та тренуйтесь. Саме тренування – це підтягування на перекладині зворотнім хватом на ширині плечей. Не обов'язково ідеально підтягуватись з рівними ногами, тобто може бути навіть невисока перекладина, де потрібно ноги згинати. Після цього одразу підтягування виду потрібно робити віджимання від перекладини зворотнім нижнім хватом. Робіть від 5 до 20 таких підтягувань та віджимань однаковою кількістю разів. Після чого робіть друге коло, третє, четверте і так 10 кругів потрібно зробити, починаючи з одного. Тобто в першому тренуванні зробіть, для прикладу, першу вправу підтягування плюс віджимання по 5 разів. І далі, якщо у вас вийде зробити одне коло, просто робіть цей підхід з цією кількістю. Наступний підхід – це підтягування широким хватом та віджимання від брусів, перекладин. І також потрібно робити від 5 до 20 разів. Також віджимання потрібно зробити не зворотнім уже хватом, а звичайним. І Відпочинок між цими підходами потрібно робити інтуїтивний. Це означає, що якщо ви відпочиваєте і одразу відчуваєте, що відпочили, то робіть наступний підхід. Це підтягування зворотнім хватом, вузьким. Якщо зможете зробити вже по 5 разів, робіть по 10. Можете робити одне коло по 10 разів, тоді пробуйте робити таких два кола кожної вправи. Тобто все тренування потрібно зробити одне коло. Це перший рівень. 10 кіл, 10 рівень. Вибирайте той, який для вас ідеально підійде. Після відпочинку одразу робіть наступний підхід. Це підтягування на драбинці. Ці підтягування робляться для того, щоб прокачати іншій площині м'язи спини. Взагалі кожна вправа прокачує м'язи спини, рук, якщо вам це дійсно цікаво. І починайте робити ці дві вправи для підтягувань для того, щоб двома етапами підкачати м'язи спини, так як ці дві вправи однотипні, однакові, тільки складність їх змінюється. Та останній підхід – це також підтягування на драбині. Робіть від 5 до 20 разів своєю технікою, швидкістю, якістю та конкретне число. Завжди обирайте для початку. І тоді вже абсолютно точно додавайте до цих підтягувань в останньому підході віджимання від драбини. Якщо дивились уважно, то зрозуміли, що ці підтягування робляться конкретно в такій послідовності, як показано в цьому відео. І деякі з них складніші, деякі важчі, але абсолютно всі ці підходи підкачають ваші м'язи грудей, пресу, спини, рук, біцепси, тріцепси, нижню частину грудей, внутрішню, верхню та зовнішню. Щось більше, щось менше, але ви 100% отримаєте задоволення від самого тренування та явний ефект і результат після. Будете відчувати наповненість дуже хорошу в м'язах, в якості і вигляді пампу після тренування. Тому це як додатковий бонусний Ваш.